Мінус 12, 5:40 ранку, і я збираюся їхати на велосипеді на роботу. <laughs>
Так, всім добрий ранок, доїхав до роботи. Мінус 12 градусів було. І тестую підігрів батареї. Повний заряд був 54 вольти. Зараз 49,1. Проїхав 15 км. Я вважаю, що даний чохол з підігрівом працює на відмінно. З'їло всього 6 вольт. Навіть не 6, а 5 вольт. Повний розряд у нього 42 вольти. Так, ось така в мене екіпіровка, коли мінус 12. Маска для сноуборда, шолом для сноуборда. Підігрів батареї я запитую від павербанків. Один павербанк для підігріву батареї і один павербанк для підігріву перчаток. Так що підігрів батареї працює на відмінно. Всім рекомендую.